В мене є два брати та дві сестри. Я неймовірно хочу і неймовірно багато працюю для того, щоб в них було дитинство. Я дуже часто дивлюсь на фотографії, як вони змінилися за цей час, поки я був опікуном, і це просто колосально. Данило навчається на веб-дизайнера, Олівія піаніно, іноді вокал. Ніколь займається гімнастикою. Тимур у нас просто в зал ходить. Я хочу, щоб вони все попробували в своєму житті і знали, чого вони дійсно хочуть.
Вони знають?
Я думаю, вони ще діти. І хай вони зараз ще залишаються дітьми. З початку повномасштабної війни ми змінили 5 місць проживання. Найважчий момент переїзду – це планування. Треба розуміти, де будеш жити, де будеш заробляти копійку для родини, куди дітей влаштувати в школу. Допомогу я брати боюсь, більше шукаю можливості. Вчився на реабілітолога, а зараз вчуся на управління бізнесом та персоналом. Вигорання, звісно, є, але коли ти приходиш з роботи, діти тебе зустрічають, діти тебе обіймають, і є сили вже з'являються, знаєте, діти посміхаються. Значить, я роблю правильні дії. І це мене дуже сильно заряджає, неймовірно просто.